Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео життя нашого віртуального портфеля, який з 250 тисяч доларів має перетворитись на 600 тисяч доларів за 10 років, не докладаючи жодних своїх грошей, а тільки за допомогою реінвестицій, виплачених дивідендів. Мова йде про інвестиції в акції. Плюс до того порівнюємо, що було б вигідніше інвестувати в наші окремі 6 компаній чи в ETF, такі як SCHD або VT ETF. Це вже наш 16-й місяць. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку вам, це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, так виглядає наш портфель. Тут всього-навсього 6 різних акцій, які ми з вами вибирали на початку створення цієї рубрики. Це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, MPV, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Тут ми бачимо, що дві компанії у нас ідуть якби в плюс по самій вартості компанії, по ціні за акцію, і 4 компанії йдуть в мінус. І найбільше нас тягне це Medifast, мінус 40 тисяч доларів, плюс вони ще відмінили дивіденди. В загальному за цей період нам виплатили ці компанії ось тут 17,5 тисяч доларів. Але якщо подивитись тут, то ми бачимо, що наш портфель в мінусі на 31 тисячу доларів і в даний момент складає 230 тисяч. Порівнюючи до SCHD, то бачимо, що він у нас плюс 36 тисяч доларів зробив по порівнянню до тих окремих акцій, які зробили мінус 31 тисячу. І якщо взяти наш VT ETF, то він взагалі зробив плюс 47 тисяч доларів за ці 16 місяців. Рахується сама вартість акцій, сама вартість компанії, не рахуючи дивіденди, які вони виплачували, бо дивідендна дохідність у VT ETF, наприклад, найнижча, 2% виходить, а у SCHD була 3,5%, а наш 250 тисяч портфель, дивідендна дохідність на даний момент від 5 до 5,5%, на початку створення була 8%. І в загальному цей портфель нам генерує 12,5 тисяч доларів в рік дивідендами, тобто відсотки, тобто пасивний дохід. Отже, у вкладці Upcoming Dividends бачимо, що в цьому місці нам виплатили такі компанії, як British American Tobacco і Verizon. Одна виплатила 1091 долар, друга виплатила 1231 долар. Тут можна бачити, що 1 і 6 числа SCHD і VT ETF в цьому місці не виплачують дивідендів, тому вони будуть в наступному місці, в грудні вони мають виплачувати квартальні свої дивіденди. Отже, я вже все повписував в нашу таблицю, яка нам допомагає відстежувати всі наші приходи і відходи, <laughs> так сказати. Verizon, бачимо, тут вписав 1091 долар прийшло, вона 15% стягує від податку вже в Америці. Було стягнено, лишилося нето 927 доларів, за які ми можемо купити. Ціна на даний момент 41,36 була, ось тут на дату виплати вона була варта 31, 41 долар 36 центів. Тут воно нам порахувало, скільки ми можемо купити. Тут я виставив, скільки 20 штук ми купимо, ціна за всі і так далі. Не путати, це не та таблиця, де я показую свою купівлю-продаж акцій, точніше веду таблицю для сплати податків в наступному році. Кожен має вести собі таку таблицю, скажу вам наперед, де я вписую, що я купив, що я продав, яка різниця в мене була. І так само найголовніше це з дивідендів, скільки мені прийшло, скільки я маю заплатити податку, яку різницю, де вже стягнуло з мене. Це зовсім інша таблиця. Такою таблицею можу поділитися з вами, якщо мені напишете на мій приватний телеграм за символічну суму грошей, з вами з нею поділюся. Пишіть мені. До речі, телеграм-канал ось так виглядає. Переходьте, підписуйтесь. Тут викладаю, що я купував, що продавав, різні звіти компаній і так далі, які відео у мене виходили. Переходьте, підписуйтесь, буде цікаво. Отже, таким чином ми бачимо, що можемо купити Verizon 20 акцій, British American Tobacco можемо купити 30 акцій, і Medifast, так як я говорив раніше, що частинку ми віддаємо Medifast, бо вони перестали виплачувати дивіденди, я віддав на 13 акцій. Звідсіля забрав, звідси забрав, і вийшло, ще сюди можемо купити 13 акцій. В принципі, це ми зараз і зробимо і подивимось, наскільки зміниться наш квартальний дохід, пасивний наш дохід. Зараз він ось такий. Тут ми втискаємо ADD, вписуємо наш тікер Verizon, 20 акцій, 41,36 і ADD. Так само British American Tobacco 30 акцій, 35,64 ADD і Medifast 13 акцій по ціні 19,7, так само ADD. Відразу бачимо, що загальна вартість нашого портфеля збільшилась на 2000 доларів щонайменше. І British American Tobacco тут стало на 20 акцій більше, Verizon на 30, точніше навпаки, Verizon на 20, British American Tobacco на 30 і Medifast так само на 13 акцій стало більше. І що ми тепер бачимо? Що British American Tobacco тепер нам буде виплачувати 1253 долара 54 центи проти того, що було 1231 долар 25 центів. Тобто на 22 долари щокварталу збільшиться наша виплата, а якщо помножити це на 4, тобто на 88 доларів в рік буде більша наш дивідендна дохідність, наш пасивний дохід. І знову ж таки, в наступному кварталі через 3 місяці ми знову докупимо акції, і вони будуть нам ще більше генерувати там на якихось ще 20 доларів із квартала в квартал більше, тобто так буде працювати складний відсоток. Про складний відсоток десь тут окремо відео, можете перейти, подивитися, досить цікаве відео. І Verizon так само нам тепер не 1091 долар 45 центів виплачує, а 1105 доларів рівно буде виплачувати з квартала в квартал. Тобто на якихось 13 доларів в квартал, знову ж таки множимо це на 4, що означає на якісь 52 долари в рік нам буде більше, але знову ж таки в наступному кварталі ми докуповуємо і ця цифра збільшується. І на цьому сайті в вкладці Future Value показує прогнози нашого портфеля, що буде з ним там через якийсь відрізок часу. Тут, наприклад, стоїть зазначено на 10 років, Бачимо, в даний момент уже нам дивідендна дохідність річна – це 12 728 доларів, середня дохідність 5,5%. Через 10 років в 33-му ці самі активи нам мають приносити вже 24 тисячі доларів 737 долара. І має зрости він на 106% за допомогою цих самих росту акцій плюс реінвестиції дивідендів, і буде вартий 481 тисяча. Якщо оговтається Medifast, ну то знову може воно буде показувати 600 тисяч доларів, так як було це 16 місяців назад на початку нашої серії відео. Якщо ж ми виберемо, наприклад, довшу дистанцію, там в 15 років, то бачимо, що ці наші акції мають нам виплачувати 35 тисяч доларів в рік, тобто в 38 році щороку, і вартість портфеля має бути 710 тисяч доларів, а не 250 тисяч доларів, яка була на початку. Ну і збільшиться він має на 205% за цей період часу. Знову ж, будьте дуже уважні, тут стоїть 15 років, не 15 днів, не 15 годин, не 15 місяців, а через 15 років. Ну і, до речі, сьогодні останній день для Super Micro Computers, SMCI, чи їх деліснуть, чи не деліснуть, вирішення буде сьогодні. Ви будете дивитися це відео вже завтра, тому напишіть в коментарях, що там вчора відбулося, чи деліснули компанію і вона скотилася до нулів, чи її залишили і вона вистрілила як ракета, того що останні дні там було воно за один день плюс 18%, плюс 12%, але, звичайно, це ж ми всі розуміємо, що деякі люди на цьому роблять ставки, що думають, якщо вона впаде, ну то вони на пут-опціонах дуже багато чого можуть заробити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, дзвіночки втискайте, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.